Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Богу! Слава нації! Слава Україні! Благодійний фонд «Військова медицина України» звітує перед громадськістю за виконану благодійну справу в наданні гуманітарної допомоги у вигляді ноутбуку десятирічній дівчинці напівсироті киянці Катерині Жменько, на руках якої після смерті батька залишились на утриманні та обслуговуванні двоє інвалідів – матуся та бабуся, які мають рухові обмеження та потребують постійної сторонньої допомоги. В десять років ця дівчинка несе на собі тягар відповідальності дорослої людини та виконує всі господарські справи самостійно. Родина Катерини перебуває за межею бідності. Раніше наш фонд забезпечив Катеринку велосипедом, при отриманні якого вона попросила фонд організувати збір коштів на ноутбук для онлайн-навчання в школі.
Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro solistai.
Благодійний фонд «Військова медицина України» виконав прохання Катеринки, зібравши кошти, купивши та передавши ноутбук Катеринці із рук в руки. Тепер дівчинка має змогу повноцінно навчатися, за що дуже вдячна всім тим, хто прийняв участь у зборі коштів. Чужих дітей не існує, тож дякуємо всім, хто долучився до збору коштів. Слава Україні! Разом до перемоги!
Шановні члени благодійної спільноти Військова медицина України. Я, Катерина, Катерина, сьогодні отримала подарунок від фонду, на кошти фонду ноутбук для навчання від фонду Військова медицина України на кошти благодійників. Дуже всім вам вдячна.
Тепер завдяки вам я зможу добре навчатися. Дуже дякую. Слава Україні!
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.